Ви бажаєте придбати цукрову пасту для депіляції, но не розумієте, яку ж баночку придбати і як вона виглядає. У цьому відео я вам покажу баночки і скільки в них є грам цукрової пасти. По-перше, в торговій марці Epilax є дві лінейки цукрової пасти. Ця цукрова паста, вона безкислотна. Ось ця цукрова паста, вона є класична. Якщо ви раніше працювали на другій торговій марці і бажаєте спробувати саме цю торгову марку, яка виготовлюється в Україні, то ви можете придбати ось такі маленькі баночки. Це безкислотна чотириста п'ятдесят грам, а це маленька класична баночка триста п'ятдесят грам. Ось так виглядає баночка сімсот грам цукрової пасти. Її частіше всього купляють майстри, тому що е, з неї удобно доставати цукрову пасту. Іноді купляють великі банки, переливають в ці, тому що з них удобно доставати. Ось така баночка сімсот грам. А ось, дивіться, це вже велика баночка, тисяча чотириста грам цукрової пасти для депіляції. І чаще, чаще всього а, наші клієнти покупають саме такий розмір. А ось це сама велика баночка із арсеналу. Це три кілограми цукрової пасти для депіляції. Частіше за всього її купляють майстри, у яких дуже багато клієнтів, і вони не хочуть кожен раз тратити время на те, щоб робити замовлення. Вони купляють три кіло, вони також економлять гроші, тому що коли ви купляєте щось велике, то заощаджуєте кошти. Тому, будь ласочка, можете придбати ось таку величезну баночку цукрової пасти для депіляції. А зараз я вам покажу щільності цукрової пасти, аніж і плотності. А зараз я вам покажу щільності із лінійки класичної, які вони є. Ось це найм'якіша цукрова паста, вона називається бандажна. Ви зможете за допомогою смужок видаляти небажане волосся з тіла людини. Це теж м'яка паста, але не настільки м'яка, як бандажна. Це називається Ultra Soft. Нею майстри люблять працювати на ножках мануальною технікою. Це Soft Profi. Вона теж м'яка, але не настільки м'яка, як Ultra Soft. Ось під таким кольором у нас знаходиться щільність Soft. Вона м'яка. А це найпопулярніша щільність у початківців. Це середня, вона же і міді.
А ось під таким кольором у нас знаходиться найтвердіша цукрова паста, яка називається Hard. Але для того, щоб зробити шугаринг, вам потрібна не тільки цукрова паста, а ще й уходова косметика. Але про косметику до і після вже у наступному відео. Якщо у вас є якісь питання про цукрову пасту, будь ласочка, пишіть у коментарях, я на все відповім. Вам гарних покупок! До зустрічі!